Слава Ісусу Христу! Сьогодні слухали канали наших священиків Станіслава і Юлічки Салтаненко. Дуже хороша проповідь, вона мене дуже торкнулася. Хочу з вами поділитися, що Біблія говорить про ниневітян, да, які були неймовірними беззаконниками, а рівень їхніх гріхів просто вражав. І незважаючи на це, жителі Ніневії, да, вони покаялися, тому що їм прийшов і проповідував пророк Йони. Він їм сказав: якщо ви не покаєтеся, то ваше місце, де ви живете, да, воно буде все винищене. І це дійсно вони покаялися, і це дає розуміння того, що перше, що покаяння може дійсно спасти будь-яку людину. Друге, те, що Слово Боже – це необхідність для нашого спасіння. Третє, те, що люди дійсно Божі, які дають нам це Слово, це джерело світла, джерело спасіння. Тому нам необхідно покаятися, да, необхідно Слово Боже в щоденному нашому раціоні, та люди Божі, які не спотворюють це Слово і дають нам в чистому вигляді. Тому важливо прийти в живу церкву, покаятися, прийняти Ісуса Христа, який і є Словом Божим. Амінь.